Гроші, заробіток, постійно шукаєш, де заробити, але не знаєш, чи не виходить. В мене теж іноді не виходить, а іноді я пробую, та в мене все виходить. Сьогодні я розповім, як я заробляю з нуля до п'ятдесяти доларів. Якщо зацікав, постав вподобайку, підпишись на канал та поїхали! Я розповім, що це за проект. Я колись почав проект з нуля до десяти доларів. Я вже заробив десять доларів, теж вийшло трішки більше одинадцять доларів п'ятдесят центів. І я вирішив створити новий проект з нуля до п'ятдесяти доларів. Але виходить, що в мене вже десять доларів є, і тому мені залишається заробити всього сорок доларів. Тому я сьогодні розповім темки, на яких я брав участь та вийшло в мене заробити. Ми подивимось, коли ці темки будуть вже гідні до продажу токен. Забув сказати, що всі темки я публікую в своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. І перша роздача це була від Bybit та Save вісім, в якій потрібно було просто пройти вікторину, там опитування. Та всі, хто візьме участь, отримує по дві тисячі сі ел ікс, це приблизно п'ять доларів, які ми отримуємо в стейкінг, та їх можна буде потім вивести. Та буде десять рандомників, які отримують по десять тисяч сі ел ікс. Ось, я взяв е, участь в цій темці, я не знаю точно, коли прийде винагорода, дедлайн став двадцять п'яте квітня, тому чекаємо двадцять п'ятого квітня та там вже подивимось, коли прийдуть винагороди. А друга темка теж була з мого телеграм-каналу, в якій потрібно просто було зареєструватися в боті. Зараз розповім детальніше. Farsex зробила роздачу, в якій ми отримали за реєстрацію в боті долар п'ятдесят центів та за другого, який зареєструється по нашому реферальному посиланню, п'ятдесят центів. Сам токен, який ми отримуємо, він буде торгуватися на мекс двадцять восьмого квітня. Там нічого було важкого, просто перейти в бота, потім відповісти на питання його, підписатися на канали, потім ввести свій ай ді і все, за це ми отримуємо токени. Тому я чекаю двадцять восьмого квітня, чи вийде в мене продати, я не знаю. Ще, може, я запрошу своїх друзів та подивимось, скільки в мене вийде заробити з цієї темки. В принципі, темка годна, можна плюс-мінус буде заробити декілька доларів. Ще я брав участь в різних аірдропах, поки я нічого не отримав з цього, але буду ще шукати інші, де буду теж брати участь. Тому, друзі, я поки почекаю, коли закінчиться дедлайн цих темок, та повернусь до вас і розповім, що в мене вийде. Але ми повинні розуміти, що дедлайн може закінчитися, а винагорода може ще не прийти, тому можемо ще чекати і довше, один тиждень або й більше. Сподіваюсь, багато часу не прийдеться чекати, та повернусь пізніше. Повертаюсь до вас спустя деякий час і хочу сказати, що в мене є гарна новина, якій вийшла нова рулетка на Бінанс. Там було дуже легке завдання, просто зробити оборот грошей і все. В принципі, я витратив невелику суму на комісію, там буквально декілька центів.
Ось, та отримав з двох аккаунтів по шість догікоїнів, це приблизно один долар. І наш баланс складає вже дванадцять доларів шістдесят центів. Тому, друзі, переходжу зараз шукати інші темки. Поїхали! Друзі, повертаюсь до вас спустя деякий час і хочу розповісти, де я брав участь, в яких темках та скільки вийшло заробити. Так і перше, це рулетка на Бінанс, я ще її прокрутив і мені випало на аккаунт долар і на інший аккаунт теж долар, і виходить, що вже баланс чотирнадцять доларів п'ятдесят центів, приблизно так. Потім сьогодні була акція від Bybit, я її постив в себе в телеграм-каналі, там потрібно було просто зробити оборот грошей в якійсь парі, там токен новий виходив. І за це ми отримували по п'ятсот цього токена, це приблизно десь чотирнадцять доларів. Подивимось, встиг ли я зробити, бо там е- дедлайн був перші чотири тисячі людей. Сподіваюсь, що я все правильно зробив та отримую свої чотирнадцять доларів. Потім була ще одна акція від Бінанс, там потрібно було просто купити якийсь токен, за це ми отримували якийсь бокс чи щось таке, і мені випала ен еф ті, поки її не можна продати, я буду ще чекати. Може, ще зроблю на інший аккаунт, і там ще можуть випасти гроші. Потім з приводу цієї акції була, був якийсь стрім, я на нього не заходив, там можна було залутати теж гроші, але я його трішки пропустив. Ось, друзі, а в наступній серії я ще більше розповім, де я брав участь, що в мене вже прийшло, який баланс. Якщо чекаєте, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім пока та удачі! Слава Україні!